Допоможе започаткувати власну справу. Держава запускає програму «Варто. Підтримка ветеранського бізнесу».
Програма від мікрофінансування ветеранського бізнесу – це гарантійна програма, яка дає змогу ветеранам, членам сімей загиблих ветеранів, ветеранок та учасників бойових дій отримати безпосередньо гарантовані державою кошти саме на придбаний товар.
Програма передбачає конкурсний відбір проєктів. Ветерани, члени сімей загиблих захисниць та захисників, громадські організації, що опікуються демобілізованими, можуть поборотися за кругленьку суму – від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Для цього треба подати заявку із планом свого майбутнього бізнесу.
Більшість ветеранів не є фаховими фінансистами, наприклад. Тобто їм потрібна допомога з оформленням заявок, з подачею заявок. І це дійсно займаємося ми. У нас ми можемо надати консультацію під час онлайн-зумів, які проводяться кожного четверга після оголошення програми.
Співпрацювати із Українським ветеранським фондом планують на Хмельниччині.
Ми зараз, адміністрація, на базі районних адміністрацій наших районних центрів створюємо ветеранські хаби, які ми вже неодноразово презентували і зараз будемо про них теж говорити. І де ветеран зможе отримати великий спектр послуг і юридичні консультації теж. Я думаю, що ми ваш досвід візьмемо до уваги, обов'язково наших фахівців на базі ветеранських хабів проінструктуємо, як правильно взаємодіяти з фондом для того, щоб дійсно бути учасниками цих грантів і можливість їх отримати.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.